Вітаю! Сьогодні маю роботу з бальзамінами, тож запрошую попрацювати разом зі мною і якраз розберемося, як же досягнути пишного цвітіння, гарного куща, як вкорінювати живці та як формувати, і чи треба це робити. Почну з того, що скажу, що бальзаміни – це дуже нескладна культура. Вони легко вкорінюються, легко, значить, розмножуються, легко взимку зберігаються на підвіконні, влітку вони полюбляють напівтінь і їх полюбляє паутинний кліщ. Тому навіть у зимовий період я систематично проводжу біопрепаратами, від, які мають акарицидну дію, тобто від кліщів. Регулярна обробка забезпечує мені здорові рослини. Влітку я роблю також регулярні обробки, або чергую з біопрепаратами, або використовую виключно хімію, обираю з професійної лінійки, і таким чином бальзаміни не піддаються цьому страшному шкіднику. Тут головне регулярність. Немає нічого страшного, але головне регулярність якраз таки те, що бальзаміни влітку ми тримаємо в напівтіні або в ажурній тіні, тобто це може бути якесь листя дерев, або випадок, коли до обіду потрапляє сонце, а у саму спеку під накриттям чи тінь від накриття переходить на рослини, також задовільнить наші бальзамінчики. Наразі ми з вами розглядаємо бальзамін Уоллера, тобто махровий, такі квіти розоподібні, дуже велика множина цих є кольорів, і двокольорові, і різні яскраві, і ніжні, дуже-дуже кльові рослини. Але хочу поговорити не тільки про те, що вони різноманітні по забарвленню, але вони також різноманітні і по габітусу свого куща. Давайте ми з вами уважно поглянемо ось на цей бальзамінчик. Це бальзамін, який у мене квітне яскравим, темнувато-рожевим, малиновим таким відтінком, можливо, з якимось підтоном бургунді. І подивіться, який, яку структуру куща він має. Тобто Зростає він вертикально, ми бачимо. А от щоб досягнути такого кущіння, звичайно, чому він у мене так зараз виглядає, чому він такий пухнастий, бо я його живцювала, я його взимку живцювала. А значить, на нього діяла прищіпка. І це дозволило тому, що пагін розкущився і дав багато-багато бічних гілочок. Бачимо, є менші, більші. Ну тут такий дрімучий ліс, що нічого й не побачиш. Тобто бальзаміни треба формувати, їх треба нещадно е- різати, різати, зрізати верхівки для того, щоб кущ був пухнастий. Хочу довести це на прикладі. Ось його дитятко. Ось. Подивіться, це живець. Звичайно, набагато старший за ось, оце вони всі брати. Це перша така хвиля моя була живцювання. І от якось так на віконці у мене залишився він не формований, не формований. Жодного разу нічого я з нього не зрізала. Погляньте. Так, рослина дала е, декілька бокових гілочок, але ж цього ніяк недостатньо. Якби вчасно була зрізана, зрізаний цей пагінець і цей пагінець, тут би кожен із них дав мінімум по два, а потім ще два тих, що підростуть, ще раз їм чікнули верхівку. Уже у нас з'являється на кожні два ще по два пагінці, тобто зростають пагінці в так званій арифметичній прогресії. І такого результату, звичайно, ну, мене він точно не задовільняє. Я думаю, ніхто не хоче, ну що це за такий дядько довгов'язий. Так, звичайно, якщо це, наприклад, весняні живці, тоді, коли бальзамінчикам вистачатиме сонця і кількості світових годин, світлових годин, то такий живець швидко буде квітнути. Але ж ми з вами хочемо не одну квіточку, ми хочемо безліч, безліч, щоб він палав наш кущик. Тому треба почекати і все ж таки різати.
Це один сорт. Далі хочу показати так звані ампельні бальзаміни. Погляньте, ось він такий, ви бачите? Він росте начебто в горизонталь. Величина куща, висота куща. Ось, дивіться, п'ять, сім, сім, можливо, сантиметрів. І погляньте, як гілочка. Дорослі гілочки, ті, що подовжуються, наростають, і вони опускаються вниз. І чим дорослішим буде кущ, чим більший об'єм ґрунту йому давати, то навіть буде такий ефект, що горщик буде наполовину покритий. Так, оце бальзаміни, які відносять до ампельних. У мене це такий кораловий колір трояндочок. Але при цьому, уявіть собі, тобто ампельний бальзамін. Ось його дитя. Погляньмо. Також, яке не різалося. Дуже ампельний. <laughs> Ні, звичайно. В порівнянні з кущовим, який я демонструвала раніше, помітно, що він меншенький. І гілочок наче хоче дати більше. Але все треба стимулювати. Тому зараз ми з вами будемо займатися тим, що, по-перше, наші рослини зріжемо, зачеренкуємо, і ті рослинки, які у мене у об'ємі нуль один, бачимо, яка коренева. Для того, щоб вони не виснажувалися, треба поступово збільшувати об'єм. Я дам об'єм нуль два літри. І тоді, коли живець іще трішечки піде вгору, він освоїть кореневою нуль два. За цей час він паралелі буде трішечки підростати. Я буду його прищіпувати. Вже мені живці з нього потрібні не будуть, буду тільки зверха знімати маківочки для того, щоб, бажаючи, кому подобаються бальзамінчики, отримували все ж таки пухнастика, а не ось таке чудо. Тож, давайте почнемо. Коли я знімаю живці ось таких кущиків, То я беру невеликий живець. Ось, погляньте, ось такий живчик. В нього зніму декілька листочків, за можливості зніму квіточку, тому що запліснявіти все ж таки вона має змогу. І ось він є. Його можна буде вже вкорінювати. Вкорінюю, як ви розумієте, ось в таких стаканчиках. Мені подобається, можна вкорінювати різними способами. Мені подобається чому? Тому що я його наповню торфогрунтом, вже вологим, поставлю їх в ящички, або це буде контейнер з кришкою, або це буде ящичок, який я накрию плівкою, і про них просто забуду. Вони собі там тихесенько житимуть, тихесенько дадуть корінці, і коли я вже побачу, що вони вкорінені, я почну їх провітрювати. А тут ми будемо, все ж таки, я жив у мене він недаремно, то я обріжу його понижче, приблизно на одному рівні, тому що ось ці пазухи повинні дати мені робочі бруньки. Власне, бруньки я вже тут бачу. Так, видно брунічки. Вони обов'язково будуть розвиватися. Усі ці брунічки, які зараз просто не мали змоги. Їм треба допомагати. Ось такий стволик у мене лишиться. Не хвилюємося за нього. Через деякий час я покажу, що відбулося з нашим бальзамінчиком. <laughs> Чи дасть він нам ампельність. Ну, звичайно, таких великих я вкорінювати живців не люблю. Я люблю приземисті робити маленькі, щоб він маківкою, стаканчик я не повністю набиваю ґрунтом, і маківка ледь-ледь виглядає в такому випадку за межі стаканчика. В такому випадку тут в стаканчику також свій такий мікроклімат вологий. І ось стосовно того, що якщо вдасться видалити <laughs> бутони, дивіться, їх уже бальзаміни відчувають весну, їх уже тут малючків така кількість, що я впораюсь тільки з найбільшими.
А там по мірі їх наростання буду заглядати і відщіпувати. Також оці ще два великих листочки приберу. І ще один бальзамінчик у мене готовий. Стовбурець проміжний можна, звичайно, вкорінити, але я не буду. Мені він не потрібен, в мене матеріалу посадкового вдосталь, бо ми ще з вами ось у цих друзів будемо обрізати, бо в мене тут ґрунт ще літній, а я хочу дати їм силу, старт. Дивіться, вони ж всі набрали квітоносів, тож мені треба їм допомогти, щоб вони на мене не образилися, значить, дати їм більший об'єм. Поки що я не можу, ми знаходимося вдома, а ось тоді, коли потеплішає, я, звичайно, вже оці дорослі свої кущі буду саджати у більший об'єм. Планую, ну, мінімум п'ять літрів, хочу кущі <laughs> розігнати до таких солідних розмірів, щоб вони мені проявили максимальну свою велич та красу. Так. Також бальзаміни можна вкорінювати і не ставлячи у парничок, але у мене це просто знімає, рослин у мене багатенько, і таким чином я забезпечую собі вільний час. Тобто я їх накрила і не хвилююся, от чесно скажу, можна їх навіть і не провітрювати. Вони будуть щасливо собі рости і розвиватися. Насипаю трішечки ґрунту, дві треті, мабуть. Вставляю живчик. Все, і він готовий. Бачите, що я кажу, він в своїй квартирці окремій сидить, і йому навіть від цього ще буде краще. У нього з'являється тут свій мікроклімат, окрім того, що вони будуть в загальному ящичку стояти, і ще будуть здоровіше себе почувати. Таким чином я вкоріню і всіх інших, в мене їх сьогодні буде багато. Але окрім а, живцювання, хочу поговорити і про пересадку кущів. Я сказала, що наразі не можу дати більший об'єм, тому Я буду пересаджувати, не пересаджувати, а в той самий горщичок я буду його садити, але оновлю ґрунт. Яким чином? Я зніму половину коріння. Я думаю, що тут цей кош, горщичок заплетений коріннями, і для того, щоб мені було легше виконувати цю дію, як я вже казала, це шикарнючий кущ, він уже, бачимо, дуже облиствений і, відповідно, гіллястий, і, відповідно, набагато безпечніше, щоб нічого не зламати, просто так даремно не нашкодити рослинці. Буде краще, якщо я його обріжу в корінню, а після цього пересаджу, і він собі продовжить далі кущитися. Ось погляньте, що я хотіла показати. Якщо рослина формується, що відбувається на пагонах бальзаміна, так? І на відміну ось таких друзяк. Різниця є. Тому треба, я знаю, що багато хто дуже не хоче відкладати цвітіння, але я раджу почекати. Почекати, все ж таки мати терпіння для того, щоб рослина наростила куща, і тоді цю феєрію бомбезного квітування вам подарує бальзамінчик. Він дуже-дуже вдячний, ви йому тільки дайте вологи. Між іншим, в народі його ще здавна називають Ванька мокрий, бо на його, ага, ось я знайшла таку капельки роси, так, можна знайти на його листочках. Так, бачите, бачите, також своя чарівність в цьому. Так, це також бачимо кущ бомба, бомба. Але погляньте, який. Він такий гілястий, він росте догори. І листячко в нього бачимо покрупніше. Тому е, вони різні, як і люди. Але і так звані ампельні, те, що він ампельний, це не значить, що його не треба щипати, формувати, тому що йому треба також дозволити проявити цю ампельність. Я, звичайно, дивіться, от я навіть ось ці відросші пагінці, коли знімаю, Я дуже не дивлюся, тому що бальзамін вкорінюється без ніяких проблем. Потім я підчищу кожен живчик, тобто познімаю пару листочків, і всі вони будуть кльові. І зараз я ближче покажу, наскільки він буде мені вдячний. Я зовсім не знущаюся над бальзамінчиком, бо ось оці гілочки, які відростають, вони ж також, що дають? Дивіться, оці жовтенькі листочки, це що? Листочки, які затінені. Затінені були. Бо настільки, звичайно, <laughs> він пишнючий, чесно, дуже мені подобається. Цей сорт просто бомбяра. Ви подивіться, який потенціал у куща. Бачите, оці всі малюсінькі листочки? Це все нові гілочки. Вони всі підуть у ріст. Я ось зняла верхівки, які мали найкрупніші листочки і притіняли собою цих малючків. Тепер вони як підуть до росту. Тут не так вже й багато живців я могла взяти, але це корисно якраз таки тим, що дала волю, звільнила молодь, <laughs> дорогу молодим. Так, є. Живці я опрацюю пізніше, в якому форматі я вже вам показала. Тепер наше завдання, він же ж у нас такий тендітний, соковитий. Треба мені обережно, не пошкодивши гілочки, визволити його з горщичка. Я знімаю завжди ось цей верхній шар, який під кущиком. Дивіться. За рахунок того, що я прищіпую з їх з юності, з дитинства, з дитинства, ось з отаких живчиків, так я сказала, зараз я пересаджу в об'єм нуль два, буквально десять днів, і маківки їх будуть знесені. За, за рахунок цього ви погляньте, тут взагалі не видно, як наче з землі безліч-безліч пагонів пішла. Тому що бальзамін треба формувати. Ампельний він чи не ампельний. Нещадно зносимо йому коріннячко. Повірте, він також на це не образиться, а навпаки, подякує дуже й дуже.
Далі беру свіжий ґрунт. Для бальзамінчика берете, який вам подобається, той, який ви, той, якому ви довіряєте. І, е, звичайно, щоб він був легкий, повітря проникаючий. Це умови для, необхідні для зростання такого активного, щасливого для кожної, кожної рослини. Так, ще. Дивіться, скільки я, мабуть, майже дві треті зняла коріння. Так. І залишилося по краям. Ось чому я суміщаю обрізку разом із оновленням ґрунту. Або пересадка, це якщо це більше. Бо як вже мені, мені і так складно, бачите, підсипати ґрунт, тому що гілочки його просто лежать. А ще ж треба з ним обережно, щоб не зламати куща. Бо якщо я відчахну десь отут зсередини якусь отаку гілку, то вже кущ не буде симетричним. А я такого не люблю. Подобається симетрія. Зараз його так по денцю постукаю, щоб не трамбувати, та в мене немає змоги трамбувати, сюди руками лізти. А тільки для того, щоб земля осіла по... не було повітряних порожнин всередині горшка. Ось така робота виконана. Тож, говорячи про бальзаміни, не боїмося ці рослини, бо вони ж ростуть чудово вдома, зимують прекрасно, в сад ходять погуляти влітку також чудово, кому подобається прикрашати свої е, веранди, балкони. Тільки ж, звичайно, кожна рослина має свої умови. Це ще у мене один такий ампельної форми зростання. Дивіться, який з горщика, не більше п'яти-семи сантиметрів. І видно, що гілочки стеляться, стеляться. І круто він виглядає в кашпо. Але якщо у вас жаркий клімат, то, звичайно, я раджу висаджувати на клумбу. Обра... Знайти десь таку тинисту ділянку. І цей сніжно-білий, сніжно-білі троянди Дуже люблю отак от поруч кораловий і для відтінення такого яскравого їдучого кольору. Ось цей білосніжний, ну, не знаю, для мене це не менш любимки, ніж такі яскраві-яскраві кольори. Також дуже полюбляю ніжні. Ну що ж, на порозі весна. Попіклуємося про те, щоб наш, наше око радували чудові-чудові квіти. І бажаю всім миру та добра. Дякую.